Дякую за підписку і вподобайку. Архімед, качка вчена та принцип плавучості. Ви коли-небудь зустрічали качку вченого? Дозвольте познайомити вас із Архімедом. Поки її брати та сестри просто хлюпалися, вона була зайнята вивченням властивостей ставка. Її улюбленою справою було перевіряти принцип Архімеда. Вона крякала собі під ніс. Тіло, занурене в рідину, потім стрибала, виштовхується силою. Одного сонячного дня вона вирішила підвищити рівень свого експерименту. Замість себе вона використала своїх найкращих друзів – цілу родину жаб на крихітному човні з кори. Човен ідеально тримався на воді. Але тут з'явився її непосидючий молодший брат. З потужним стрибком він стрибнув прямо в човен до жаб. Плюскіт, човен перекинувся, і всі пішли плавати. «Еврика!» – крякнула Архімед. Її брат, абсолютно не розкаявшись, радісно борсався в воді та вигукував: «Закон працює! Мене ідеально виштовхнуло!» З того дня Архімед зрозуміла, що найкращі експерименти – це ті, де всі мають можливість поплавати, головне, щоб ніхто не постраждав. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше веселих історій.